<laughs> Мамочка прийшла годувати.
Якої?
<laughs> Диви.
Ні, та я вже давав, так чуть не вкусили.
Вони просто.
Не розумію.
А, блядь, кусок тут був, тут цілу чи що? Ну, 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 хуя на моркву.
Пацаны, улыбайтесь, вас снимают. Я с собой всегда беру видеокамеру.
Ти ж такий гарний, так не водиться. Що ти?
Рудольф?
Візьми малим, зніми їх.
А ти де малих? Знімаємо малих, знімаємо.
Завтра роги того Рудольфа будуть в Ромка в кімнаті прикрашати там його, е, там дизайн.
Я мала увазі для дітей своїх. Мордахи, ну, вкусив мені ще пальця.
А він не вкусе.
На маленьке таке.
Ага, треба дуже швидко.
Не натискай. Я теж маленьке.
Реально, той Рудольф реально. О, ти ще засвітив, він в нього такі оленячі роги. <laughs> Ти даєш по цілій моркві?
Та вони нахуй забирають по цілі моркви, якщо чесно.